У екс-військкома Броварів знайшли майна на мільйон доларів. ТЦКшник запевняє, то все не його, будинки та квартири йому позичили. Тим часом нардеп Веніславський начебто купив квартиру в елітному комплексі в Дубаї. Безпілотники розтрощили серце російської ППО, знищений завод «Купол» в Іжевську. Трамп погрожує вислати Маска з США до Південної Африки. Та невдалий 34-й вихід за лінію фронту Арестовича. У Іспанії українці ледь не натовкли йому пику. Про це далі у цьому випуску. Мене звати Катерина Колган. Продовжуємо інформаційний вівторок разом. В російському Іжевську потужні вибухи. Дрони влучили в серце російської ППО в місцевий електромеханічний завод «Купол» за 1300 кілометрів від України. Це підприємство входить до концерну «Алмаз-Антей», штампує зенітно-ракетні комплекси «Тор» і «Оса», а також РЛС, бортову апаратуру для ракет і навіть дрони. Відео пожеж публікують місцеві жителі.
Вообще не вижу.
Сейчас опять.
А, да, а. Конкретно.
Не дали спати спокійно наші військові окупантам і в Криму. Після того, як місцеві побачили проліт ракет над півостровом, супутники НАСА зафіксували потужну пожежу південніше села Курортне. Схоже, там влучили по російській позиції ЗРК С-300 або С-400. На знімках з космосу видно пускові установки, а ще рідкісну РЛС Каста 2Е2, яка, мабуть, теж дістала на горіхи. У екс-керівника Броварського ТЦК знайшли майна на мільйон доларів. Живе чоловік як справжній магнат. За даними слідства інфо, його сім'я раптово обросла неочікуваними статками. У розпорядженні у них нізвідки вигулькнув елітний будинок у котежному містечку під Києвом. А ще квартира у Вишгороді, дві новобудови у Борисполі, де йде ремонт, і автопарк на 2,8 мільйона гривень. І все це, як за помахом чарівної палички, з'явилося саме тоді, коли Бурляй очолював військкомат з серпня 22 по листопад 24 року. Проте сам Бурляй каже, що будинок вартістю у 720 тисяч доларів не його, туди його нібито пустили пожити за скромні 18 тисяч гривень на місяць. Гроші на ремонт, каже, позичені у товариша. Зараз Бурляй пішов на підвищення до Генштабу, але його офіційні доходи не корелюються з витратами та власністю.
Ви хочете мене на чомусь підловити? У мене немає грошей на купівлю цієї нерухомості за останні 2 роки.
Була квартира в Вишгороді безкоштовно, в якій ви проживали. Чому вирішили ще орендувати додатково будинок цілий?
Ну, нам так захотілося.
Не буває просто так диму без вогню. Тобто явно хтось вам попросив дослідити це питання, або там, ну, скоріше за все, служби якісь були присутні, тому що Є у мене таке внутрішнє відчуття, що щось звідкись вітер дує звідти.
Бурляй не новачок у скандалах. У 2016 ще році його звинуватили у розбійних нападах і крадіжках в Княжичах, коли він ще був поліцейським. Справа досі тягнеться в Броварському суді. Ну а тим, що нардепи живуть на широку ногу, вже нікого не здивуєш. Член Комітету Верховної Ради з нацбезпеки від «Слуг народу» Федір Веніславський, ймовірно, придбав квартиру в Дубаї на 155 квадратних метрів у престижному районі Бізнес-Бей. Угода начебто офіційно оформлена через Департамент земельних ресурсів Дубая 22 лютого 2025 року. Ціна питання понад 1,2 мільйони доларів, тобто близько 50 мільйонів гривень. Житловий комплекс ще будується, але за такі гроші там явно не тісна хрущовка. Але у декларації нардепа жодного натяку на статки, які б дозволили таку покупку. Трамп знову накинувся на свого колишнього соратника Ілона Маска, пригрозивши відрізати субсидії, які, за його словами, тримають на плаву імперію Маска – Тесла, SpaceX і Starlink. Мовляв, без цих мільярдів Ілону доведеться згортати лавочку і повертатися до рідної Південної Африки. Конфлікт між солодкою американською парочкою спалахнув з новою силою через критику Маском законопроєкту Трампа, який скорочує держвидатки, але дає щедрі податкові пільги. Маск назвав його абсолютно божевільним і звинуватив у роздуванні дефіциту бюджету США до 2,5 трильйонів доларів. У відповідь Трамп нагадав, що ще до підтримки Маска на виборах він виступав проти мандату на електромобілі. А ще запропонував, щоб Додж, яким колись керував сам Маск, перевірив, скільки ж мільярдів іде на підтримку бізнесів Ілона. Дональд Трамп береться до санкцій проти російської економіки. За інформацією від сенатора Грема, автора відповідного законопроєкту, президент поставився до нього схвально. Про те, який тиск на країну-агресора передбачає законопроект та про перспективу його ухвалення, підписання Трампом, далі у сюжеті.
Дональд Трамп вимагає запровадити нові жорсткі санкції проти РФ. Про це заявив сенатор Ліндсі Грем в ефірі американського каналу ABC News.
Вчора вперше президент сказав мені, коли ми з ним грали в гольф, що настав час рухатися вперед.
Йдеться про новий законопроект, який включає пакет санкцій проти Росії. Його обговорення в Сенаті США розпочнеться вже в липні. За словами Грема, це має стати відповіддю на продовження війни в Україні та тісне співробітництво Москви з Пекіном та Тегераном. Сенатор упевнений у тому, що Трамп має намір підписати документ у разі його ухвалення американськими законодавцями.
Якщо ви купуєте товари у Росії і не допомагаєте Україні, то будуть тарифи в 500% на ваші товари, що йдуть у США. Індія та Китай купують 70% путінської нафти, підтримуючи на ходу його військову машину. Мій законопроект підтримують 84 сенатори. Він дозволить президенту накласти санкції на Індію, Китай та інші країни, щоб вони припинили спонсорувати військову машину Путіна, щоб посадити їх за стіл переговорів.
Нові санкції включатимуть підвищення мит на імпорт із країн, які купують російську нафту, нафтопродукти, природній газ чи уран на 500% з боку Вашингтона. Окрім того, американським громадянам планується заборонити купувати російські державні облігації. Законопроект був розроблений ще на початку квітня і його планували застосувати, якщо Путін відмовиться від переговорів про мир. Як бачимо, два раунди переговорів ні до чого, окрім обміну полоненими, не привели. Тож Сенат готовий проголосувати за нові суворі санкції. Зі слів сенатора-республіканця, як мінімум 84 законотворці підтримують цей законопроект.
500% это фактически означает остановку торговли. Поэтому законопроект, как он сейчас написан, грозит просто остановкой торговли для этих стран с США. Понятно, что в таком виде, вот в рафинированном 500% тариф, этот закон пройти не может. Будет некоторый период обсуждения и одновременно торговли и с Путиным, чтобы остановить войну, и со странами, которые подпадают под этот законопроект.
Законопроект про санкції проти РФ рівносильний початку торгової війни майже з усім світом. Про це пише видання «Вашингтон Пост». Затвердження нових санкцій, по суті, покладе край торгівлі США з багатьма країнами.
Перша проблема полягає в тому, що багато країн, які не вважаються ворогами США, купують російську нафту. Так, Китай імпортує найбільше, але торгівельна війна США з Китаєм уже почалася. Але Індія купує другу за величиною частку, а Туреччина – цей часто важкий союзник по НАТО, і Європейський Союз ділять третє місце. Джим Джереті, колумніст Washington Post.
У нинішньому вигляді законопроект про нові санкції навряд чи ухвалять у Сенаті. Але, за словами Грема, Трамп хоче посадити Путіна за стіл для переговорів, і тому нові санкції будуть введені точно. В якому вигляді, буде відомо вже незабаром.
Чем ниже цена на нефть на мировом рынке, тем легче, опять же, вот так вот грозить странам.
Вот такими пошлинами. Администрация Трампа не хотела продвигать этот закон до разрешения ситуации с Ираном, но сейчас вот как раз наступило время, о чем вот Линдси Грэм как раз и говорит.
Американський конгрес розпочинає свою роботу після відпустки 6 липня. І вже з цього дня розпочнеться розгляд законопроекту про нові санкції для РФ. Після голосування остаточне рішення ухвалюватиме президент США.
У РФ новий ворог. Війну в Україні, розтрощену Бучу, палаючі міста після російських атак і навіть облави на мігрантів, яких Кремль силоміць жене на фронт, показали на азербайджанському телебаченні. Це все після того, як російські силовики замордували двох братів Сафарових.
Bugün Ukraynada şəhər və kəndlər yer üzündən silinib. Buçada soyqırımı həyata keçirilib. Ukrayna xalqı bəşəriyyətin üzləşdiyi ən ağır humanitar böhranlardan birini yaşayır. Yaxşı, bu müharibədə udan varmı? Xeyr, olmayacaq da. Artıq insan resursları belə tükənib və bugün Rusiya miqrantları müharibəyə göndərir, məcburən. Getməyənlər hədələnir, onların ailə üzvləri və yaxınları təhdid edilir, döyülür, hətta öldürülür də elə Səfərovlar ailəsi kimi. Müharibəyə gedənlərə isə kompensasiya belə verilmir. Hətta belə faktlar da var ki, qayıdan miqrantları şantaj edib yenidən müharibəyə, özü də ən çətin, ən gərgin nöqtələrə göndərirlər. Bir sözlə, imperiya dağılıb, amma prinsipləri yaşayır. Lakin Kreml rəsmiləri bir qədər yaxşı düşünsələr görərlər ki, 70 illik imperiyanı dağıdan da elə məhz həmin prinsiplər oldu. Odur ki, ehtiyatlı olun. Bu prinsiplər regionda onsuz da dostu və müttəfiqi qalmayan Rusiyanı da çöktürməsin.
Тож тепер в Азербайджані розгорнулася потужна антипутінська хвиля. Як наслідок, Азербайджан відмовився приймати віце-прем'єра Росії Олексія Оверчука через облаву на представників своєї діаспори в Єкатеринбурзі, внаслідок якої було затримано десятки людей і двоє загинули. У свою чергу Міністерство культури Азербайджану оголосило про відміну всіх спільних з РФ заходів, запланованих до проведення в республіці, включаючи й концерти, фестивалі, спектаклі та виставки, незалежно від того, ким вони були організовані. Деталі цієї конфронтації у сюжеті.
В Азербайджані скасували всі культурні заходи, пов'язані з участю росіян. Все через скандальні затримання та вбивства азербайджанців на території Росії.
В 6 утра в наш дом пришли люди в масках, сломали дверь. Весь дом перевернули, меня повалили на пол. И вот сюда начали пинать. Когда мы спросили, зачем вы пришли, они начали избивать. Вот мой бок, видите? Сильно болит. Били ногой по голове.
В Єкатеринбурзі затримали близько 50 азербайджанців, нібито причетних до вбивств 20-річної давнини. Під час затримання правоохоронці катували підозрюваних.
Я боюсь вообще за жизнь и здоровье моего подзащитного. Сейчас он даже ходить не может. Он все судебное заседание провел стоя, потому что не мог сидеть. И что с ним будет твориться эти двое суток, для меня страшно.
Двоє підозрюваних померли під час так званих слідчих дій, ще троє потрапили до лікарні, один із них у реанімацію.
У некоторых из пострадавших сломаны ребра. Есть те, кто получил травму позвоночника и внутренних органов. Если бы Азербайджан не вмешался, количество жертв могло бы быть в сотни раз больше.
Черговий скандал у серії подій, які відвертають до цього дружній Азербайджан від Росії. Російська влада досі не визнала провину в аварії літака з громадянами Азербайджану.
Хочу выразить соболезнования семьям погибших и всем пострадавшим.
Не только те, кто стал частью этой трагедии из-за потери близких, но каждому гражданину Азербайджана нужна правда. Я могу сказать, что в нашей стране эта правда нужна не меньше.
Могу с уверенностью сказать, что вина за то, что азербайджанские граждане погибли в этой катастрофе, лежит на представителях Российской Федерации. И мы требуем справедливости, мы требуем наказания виновных, мы требуем полной прозрачности и человеческого поведения.
Колишньому боксерові, а нині депутату Російської Держдуми Миколі Валуєву взагалі заборонили в'їзд до Азербайджану, адже російські депутати регулярно образливо висловлюються у бік нібито дружньої країни.
Одна часть мира должна поглотить другую. Если у нее не получается, у нее начинаются проблемы. Экономические, политические.
Каждый раз получаем запросы. Там, то азербайджанец кого-то убил, то еще какой-то. Я не говорю про азербайджанцев, я говорю про разных там. Средняя Азия, неважно. Убил, а он, оказывается, гражданин России. А с каких щей?
Тому Азербайджан йде далі від союзництва, а президент Алієв публічно став на бік України.
Я лично, будучи реалистом, не вижу в обозримом будущем никаких перспектив мира между Украиной и Россией. Россия объявила оккупированные территории частью России. Как они могут отступиться от этого? Украина, как и весь мир, считает эти оккупированные территории частью Украины. Азербайджан также считает их частью Украины. Как они могут пожертвовать и сказать: нет, это не часть Украины?
Азербайджан також надає Україні гуманітарну допомогу. При цьому Алієв проігнорував цьогорічний російський шабаш 9 травня.
На данный момент мы предоставили гуманитарную и финансовую помощь на сумму 40 миллионов евро. И эта помощь продолжается. Она абсолютно прозрачна и носит гуманитарный характер. Мы реализовали несколько проектов социальной инфраструктуры в городе Ирпень и продолжим это делать. Вы знаете, что украинские дети регулярно бывают у нас в гостях. Мы сделаем все, что в наших силах, чтобы помочь.
Поступило такое сообщение, что Что Алиев не прилетит, к сожалению.
Росія десятиліттями нав'язувала свою волю сусіднім країнам через військові загрози та економічний шантаж. Але, схоже, пригнічені нарешті піднімають голови і готові ставити агресора на місце.
У Валенсії ледь не побили Олексія Арестовича. І це звучить як сюжет для комедійного бойовика, якщо порівнювати його розповідь і, так скажемо, нападника.
У меня недавно гражданин подходит я на прогулке и говорит, Арестович говорит, хочу тебя переехать. Я говорю, дедушка лет за 60 такой, да, это происходит в одном иностранном государстве. Я говорю, за что? Он говорит, потому что ты предал Украину. А по нему видно, это вот так переживают люди, которые сначала были поклонниками. И такая жена его с авоськой маячит вдалеке. Я говорю, вы вот действительно хотите сейчас скандала, полиция, вы же понимаете, что кончится депортацией.
Бійки врешті не було, але історія насправді виявилася дуже цікавою. За версією чоловіка, якого Арестович зустрів в Іспанії, 34-та вилазка налякала екс-радника Офісу президента до чортиків.
Это та же набережная Валенсии, где я встретился с Арестовичем. Это тот дедушка 67-летний, который подошел к тебе, Алексей, и спросил: твоя 34-я вылазка за линию фронта? Ты начал блеять, что-то вы хотите со мной поссориться, за что я тебе сказал, я тебя просто хочу ударить по лицу. Он испугался, вы не поверите, ну он испугался, задрожали руки, упал телефон, покрылся экран сеточкой, ну разбился телефон. <clears throat> И когда я на него замахнулся, он так прикрылся, мне очень жаль. Рядышком стояла моя жена, 63-летняя красавица. Вот, она очень жаль, что не засняла всего этого позора. Наверное, он наложил штаны все-таки. Так что, Алексей, бойся ходить по европейским городам, по набережным, чтоб такие дедушки, как я, такие дедушки и такие бабушки, как моя жена, не отхлестали тебя авоськами.
Це все, про що встигаю розповісти на цю мить. Дякую вам за коментарі та вподобайки, які ви залишаєте під цим випуском. А також підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити найактуальніші новини. До зустрічі!